Вітаю! Ми продовжуємо вчитись розв'язувати показникові рівняння способом винесення спільного множника. Один урок з цієї теми вже був. Хто його не опрацював, рекомендую повернутися і опрацювати даний урок. Посилання під даним відео, будь ласка, опрацюйте, тому що уже для даної теми, для сьогоднішніх завдань, ви повинні володіти відповідними навичками. Розглянемо перше рівняння. Думаю, що ви помітили, що в лівій частині можна винести за дужки множник два в степені х, а у правій частині рівняння винести за дужки спільний множник три в степені х. Розкладемо спочатку вирази два в степені х мінус один, два в степені х мінус два, три в степені х мінус один і три в степені х мінус два за формулою добутку степенів з однаковими основами, але приміняти ми їх будемо в зворотньому порядку. Отже, розкладаємо відповідні вирази за даною формулою. Вираз два в степені х я записала у вигляді добутку два в степені х помножити на один. Так буде видніше, що залишиться після винесення множника два в степені х. Так само три в степені х я записала як три в степені х помножити на один. Можна це і не робити. Виносимо в лівій частині рівняння множник два в степені х за дужки і записуємо вирази, які залишаться після цього. Так само у правій частині рівняння виносимо три в степені х спільний множник за дужки. Ну і відповідні вирази, що залишаються, записуємо в дужках. Далі приміняємо означення степеня з цілим від'ємним показником. І розписуємо два в мінус першому степені як одна друга, два в мінус другому степені як одна четверта. Я не зупиняюсь уже детально на цих моментах. Хто опрацьовував попередній урок, думаю, що проблем не буде. три в степені мінус один як одну третю і три в степені мінус два як одну дев'яту. Виконуємо дії в дужках, оскільки в дужках дроби зі знаменниками один, два і чотири, спільним знаменником буде чотири. Тому чисельник і знаменник першого дробу домножимо на чотири, чисельник і знаменник другого дробу домножимо на два і отримаємо відповідно дроби чотири четвертих плюс дві четвертих плюс одну четверту. У правій частині рівняння знаменники один, три, дев'ять, спільний знаменник буде дев'ять. До першого дробу одна перша додатковий множник дев'ять, до другого дробу одна третя додатковий множник три. І після множення чисельників знаменників відповідних дробів на додатковий множник отримаємо такі дроби дев'ять дев'ятих, три дев'ятих і одна дев'ята. Виконуємо дії в дужках, уже очевидні. чотири плюс два плюс один – сім, сім четвертих буде в перших дужках. дев'ять дев'ятих мінус три дев'ятих плюс одна дев'ята буде сім дев'ятих. І уже у нас рівняння приведено до ось такого зручного компактного вигляду. Що далі можна робити? Можна діяти теж кількома способами, але рекомендую позбутися невідомого множника у правій частині рівняння, саме множника три в степені х. Для цього обидві частини рівняння ділимо на три в степені х. У правій частині три в степені х і три в степені х скоротиться, а у лівій частині рівняння залишиться два в степені х поділити на три в степені х і помножити на сім четвертих, а у правій частині залишиться лише сім дев'ятих. Вирази відповідні скоротяться. Далі ми можемо поділити обидві частини рівняння на множник сім четвертих, на дріб сім четвертих. Але ділення на дріб, ви знаєте, можна замінити множенням на обернений дріб, тобто можна обидві частини рівняння помножити на чотири сьомих. У лівій частині рівняння відповідні дроби повністю скоротяться, у правій частині рівняння скоротяться сім і сім і залишиться чотири дев'ятих. Далі використовуємо формулу, відповідно, степень дробу, але в зворотньому, знову ж таки, порядку. Тобто ми робимо частку степенів з однаковими показниками як степень дробу. Тоді виходить дві треті степені х і чотири дев'ятих – це дві третіх у квадраті. Далі прирівнюємо показники і отримаємо відповідь х дорівнює два. Це ж саме рівняння можна розв'язати іншим способом. Можливо, він, цей спосіб, комусь сподобається більше. Розкладемо вирази два в степені х мінус один, два в степені х мінус два, три в степені х мінус один і три в степені х мінус два за формулою частки степенів з однаковими основами. Знову ж таки, примінивши цю формулу справа наліво. І тоді в нас утворяться ось такі вирази. Уважно подивіться саму формулу. Знову ж таки, ми приміняємо її зліва направо. І подивіться на відповідні вирази. Тобто ми одразу отримуємо дроби два в степені х на два в першому степені, два в степені х на два в другому степені, три в степені х на три в першому степені, три в степені х на три в другому степені. Далі у лівій частині рівняння виносимо множник два в степені х за дужки, враховуємо, що два в першому це два, а два в квадраті це чотири. І виносимо у правій частині рівняння три в степені х за дужки, враховуємо, що три в першому степені три, а три в другому степені дев'ять.
Ну, а далі рішення абсолютно аналогічне тому, яке було наведено в попередньому випадку. Можете його, знову ж таки, повторити самостійно, потренуватися заодно, або просто пропустити цей момент. Уже ми розглядали відповідне рішення, тому думаю, що у вас вже питань не виникне, відки що взялося. Розв'яжемо разом ще одне рівняння. Думаю, що ви помітили, що в лівій частині цього рівняння спільним множником буде п'ять в степені х, а у правій частині рівняння спільним множником буде три в степені х. Розкладаємо вирази п'ять в степені х мінус один, три в степені х плюс один і три в степені х мінус два за формулою добутку степенів з однаковими основами, тільки приміняємо її в зворотньому порядку. Виносимо в лівій частині рівняння спільний множник п'ять в степені х за дужки, а у правій частині виносимо три в степені х за дужки. Вирази п'ять мінус першому степені записуємо як одну п'яту, три мінус другому степені як одну дев'яту. два помножити на одну п'яту буде дві п'ятих, два помножити на одну дев'яту буде дві дев'ятих. Далі виконуємо дії в дужках. У лівій частині в дужках спільним знаменником буде п'ять, тому чисельник і знаменник першого дробу домножимо на п'ять. Вийде п'ять п'ятих мінус дві п'ятих. У правій частині рівняння спільним знаменником буде дев'ять, тому перший дріб три перших домножимо і чисельник і знаменник цього дробу на дев'ять. Вийде двадцять сім дев'ятих мінус дві дев'ятих. В перших дужках буде три п'ятих, а в других двадцять п'ять дев'ятих. Далі обидві частини рівняння ділимо на три степені х, для того, щоб позбутися невідомої в правій частині. Скорочуємо три степені х і три в степені х і виконуємо відповідні перетворення у лівій частині. Далі множимо обидві частини рівняння на дріб п'ять третіх, скорочуємо у лівій частині ці дроби п'ять третіх і три п'ятих, а у правій частині рівняння отримаємо двадцять п'ять помножити на п'ять і дев'ять помножити на три. двадцять п'ять – це п'ять в квадраті, п'ять в квадраті помножити на п'ять – це п'ять в кубі, дев'ять – це три в квадраті, три в квадраті помножити на три – це три в кубі. І отримаємо, відповідно, ось такі вирази. Далі приміняємо формулу е, степеня дробу в зворотньому порядку. І основи вже степенів в лівій і правій частинах однакові. Це означає, що можна прирівняти показники. Х дорівнює три. Записуємо відповідь. Х дорівнює три.
Це ж саме рівняння можна розв'язати другим способом. До речі, цей спосіб, знову ж таки, не останній. Способів є багато, але наводю більш типові, більш такі алгоритмічні способи. Отже, приміняємо формули частки степенів з однаковими основами і добутку степенів з однаковими основами. Розкладаємо вирази п'ять в степені х мінус один, три в степені х плюс один і три в степені х мінус два за відповідними формулами. Обидві формули приміняємо справа наліво. Далі у лівій частині рівняння виносимо за дужки спільний множник п'ять в степені х, а у правій частині виносимо за дужки спільний множник три в степені х. А далі діємо як і в попередньому способі. Відповідь виходить та ж сама, х дорівнює три. Спробуйте самостійно розв'язати третє рівняння. Перевіряйте. Розкладемо вирази шість в степені х мінус один, шість в степені х мінус два і сім в степені х мінус два за формулою добутку степенів з однаковими основами, тільки в зворотньому порядку. У лівій частині рівняння винесемо за дужки спільний множник шість в степені х, а у правій частині сім в степені х. шість мінус першому степені представимо як одну шосту, шість мінус другому степені як одну тридцять шосту і сім мінус другому степені як одну сорок дев'яту. Виконаємо дію в дужках у лівій частині, звівши попередньо дроби до спільного знаменника тридцять шість. Для цього дріб одна перша домножимо на тридцять шість, дріб одну шосту домножимо на шість. Точніше, не дріб, а чисельник і знаменник кожного із дробів. А у правій частині рівняння спільним знаменником буде сорок дев'ять, тому дріб одна перша домножимо і чисельник і знаменник дробу домножимо на сорок дев'ять. Отримаємо відповідні дроби, виконаємо дії в дужках, поділимо обидві частини рівняння на сім в степені х, виконаємо відповідні скорочення і перетворення. Далі помножимо обидві частини рівняння на тридцять шість сорок перших, виконаємо відповідні обчислення. І вийде шість в степені х поділити на сім в степені х дорівнює тридцять шість сорок дев'ятих. Можна записати тридцять шість як шість в квадраті, а сорок дев'ять як сім в квадраті. Продовжуємо перетворення і отримаємо рівність степенів з однаковими основами, а це означає, що можна прирівняти показники. Записуємо відповідь х дорівнює два. Можливо, хтось розв'язав другим способом, застосувавши формулу частки степенів з однаковими основами, можете проглянути відповідне рішення. Відповідь все одно х дорівнює два.
Розглянемо ще одне рівняння. Воно відрізняється від попереднього тим, що у лівій правій частині степені з різними основами. Тому зробимо перенесення. Зберемо, наприклад, степені з основою три у лівій частині рівняння, а степені з основою п'ять у правій частині рівняння. Перенесемо відповідні доданки, не забуваючи, що при перенесенні з одної частини рівняння в іншу доданки міняють знак на протилежний. Далі діємо за попереднім алгоритмом. Розкладаємо вирази три в степені х квадрат плюс два, три в степені х квадрат мінус один, п'ять в степені х квадрат плюс один і п'ять в степені х квадрат мінус один відповідним чином. Ви можете брати другий спосіб розкладання, там де різниця. Можете діяти за ось таким способом, який був і в попередньому уроці, на попередньому уроці розглянутий, і сьогодні у даних рівняннях. Виносимо в лівій частині рівняння за дужки спільний множник три в степені х квадрат, а у правій частині спільний множник п'ять в степені х квадрат. Виконуємо дію в дужках перших і других. дев'ять мінус одна третя, спільний знаменник три. Домножаємо чисельник і знаменник першого дробу дев'ять перших на три, буде двадцять сім третіх. У других дужках спільний знаменник п'ять, домножаємо п'ять перших на п'ять. І отримаємо двадцять п'ять п'ятих. Виконуємо відповідні дії в дужках. Ділимо обидві частини рівняння на п'ять степені х квадрат, таким чином позбуваючись невідомої в правій частині рівняння. Виконуємо відповідні скорочення і обчислення. Домножаємо обидві частини рівняння на дріб три двадцять шостих. Виконуємо відповідні скорочення і обчислення. І виходить, що три степені х квадрат поділити на п'ять степені х квадрат дорівнює три п'ятих. Продовжуємо перетворення, використовуючи формулу степеня дробу в зворотньому порядку. Ну і враховуємо, що три п'ятих можна записати з показником один. Прирівнюємо показники х квадрат дорівнює один. І для того, щоб знайти х, добуваємо корінь квадратний з обох частин рівняння. Тоді х буде дорівнювати плюс один і х буде дорівнювати мінус один. Записуємо відповідь. х один дорівнює один, х два дорівнює мінус один. Самостійно розв'яжіть останнє п'яте рівняння.
Перевіряйте. Перенесемо доданки з основою п'ять у ліву частину рівняння, а з основою три у праву частину рівняння. Це, до речі, не суттєво, можна було б і навпаки. Але так зручніше в даному конкретному рівнянні. Розкладемо вирази п'ять в степені х мінус один, три в степені х плюс один і три в степені х мінус два. Можна таким чином, можна використовуючи і формулу частки степенів з однаковими основами. Виносимо лівій частині рівняння п'ять в степені х за дужки, а у правій частині виносимо за дужки три в степені х. Виконуємо перетворення в дужках п'ять мінус першому степені запишемо як одна п'ята, і два помножене на одну п'яту буде дві п'ятих. три в мінус другому степені одна дев'ята, і два помножити на одну дев'яту буде дві дев'ятих. Зводимо дроби в кожних дужках до спільного знаменника, в перших дужках до знаменника п'ять, а в других дужках до знаменника дев'ять. Виконуємо обчислення в дужках. Ділимо обидві частини рівняння на три в степені х. Множимо обидві частини рівняння на п'ять третіх, виконуємо відповідні обчислення. І отримаємо п'ять в степені х поділено на три в степені х дорівнює п'ять в кубі поділено на три в кубі. Продовжуємо перетворення. Отримаємо степені з однаковими основами у лівій і правій частинах рівняння, тому маємо право прирівняти показники. Записуємо відповідь х дорівнює три. Сподіваюсь, що за два уроки ви навчились розв'язувати показникові рівняння способом винесення спільного множника. На сьогодні я з вами прощаюсь. На все добре, миру вам і здоров'я!